Всім привіт! Ось ви закінчили курси якісь німецькі, вивчили мову більш-менш пристойно, що можете порозумітися. І що ви робите далі? Допустимо, ви закінчили курс B1, і далі ви плануєте щось собі шукати роботу, бо джоб-центр вже починає казати: ідіть на роботу. Деяким кажуть, після А2 йти на роботу. Але давайте так, будемо, ну, казати, що ви вивчили мову до сприйнятного, акцептабельного рівня. Тоді ви йдете в джоб-центр, берете свої документи, диплом, резюме з вашими посадами, які ви обіймали в Україні, чим ви займалися все ваше життя професійне, показуєте це все в джоб-центрі. Потім знаходите самостійно якісь курси, які вам до душі припали. І закидаєте джоб-центру ваші, скажімо так, бажання. Тобто ви звертаєтесь в школу, яка проводить цей курс, берете в неї прайс-лист і інформаційний лист про цей курс, якісь, може, приватну пропозицію, і надаєте це все в джоб-центр. Деякі питають, можна я в джоб-центрі спитаю те-то, те-то? Все питати можна. Ви можете питати все, що завгодно, тобто за запитання вас не поб'ють і не виженуть, і нічого вам поганого не зроблять. Тобто ви запитуєте в джоб-центра конкретно, чи можу, ну, не чи можу, а ви пишете, мене зацікавив такий-то курс, я би хотів цей курс пройти, щоб будувати свою кар'єру і професійну діяльність в тій галузі. Наприклад, я скидала джоб-центру досить багато курсів програмування, логістики, різні курси, різні ціни, онлайн, офлайн, ну, тобто все-все-все. Спочатку мені затвердили курс B2 Beruf, який я пройшла, в принципі, могла і не проходити, але дуже задоволена, що я пройшла, тому що і познайомилася з хорошими людьми, і так підтягнула саме ділову німецьку мову, бо німецька мова, у нас колись в Україні були курси ділової української мови для українців. А це фактично ділова німецька мова, вона досить пригодиться, там вчать як різні вже професійні питання розказують. Потім я принесла, показала черговий раз свої дипломи, свій досвід роботи, і мені Berater повідомила, що я можу обрати собі якийсь певний курс. І я коливалась між курсом логістики і курсом зовнішня торгівля і митниця. Оскільки я в Україні 20 років пропрацювала в галузі зовнішньої торгівлі, митного оформлення, трошки пропрацювала в галузі фінансів і бухгалтерії, але менше, ніж в митному оформленні. Я обрала собі курс Außenhandel und Zoll, це є зовнішня торгівля і митниця. Логістика також можна було взяти, але я подумала, що, в принципі, логістика, воно так і так, і так зв'язано, і якщо по потребі, я вже при роботі вивчу. Berater подивилась ринок, наскільки ринок насичений тими професіями, запитами на цю професію, тобто чи є перспектива. Тому що деколи людина може обрати якусь таку професію собі, якусь таку от галузь, що, ну, нема просто попиту на неї. І тоді ясно, що джоб-центр відмовить оплачувати курси. Але якщо ви обираєте професію, на яку є попит, зазвичай і, ну, джоб-центр дає згоду, якщо ви маєте досвід в тій галузі, якщо ви маєте дипломи українські з цієї сфери, і тоді вам цю професію будуть затверджувати і вам будуть давати можливість далі навчатися. Ви можете з нуля пройти Ausbildung по якійсь професії, ну, це вже треба шукати професію, яка є затребувана на ринку Німеччини, саме в вашому регіоні. І ще краще знайти якусь фірму, яка вас вже візьме, наприклад, Pflege. Вони часто беруть до себе, і там прямо на фірмі проходить людина Ausbildung, і до того ж всього вона працює вже. От, це все треба передивитися, переглянути, які умови хто пропонує. Отже, є Ausbildung, це є освіта з нуля. Weiterbildung – це є освіта, підвищення кваліфікації, тобто продовження навчання по вашій вже спеціальності. І є Umschulung, це перекваліфікація. Тобто, якщо у вас вже є якась спеціальність, кваліфікація, ви можете пройти Umschulung, перекваліфікацію. Якщо, допустимо, у вас є якісь суміжні сфери, от як в мене було, в мене є вища економічна освіта, і при тому всьому в економіці дуже багато галузей. Є бухгалтерська справа, є юридична справа в економіці, тобто різні Steuerrecht, наприклад, це є, ну, податкова юриспруденція. Є зовнішня торгівля, є митниця, є фінансовий менеджмент. Тобто дуже багато різних галузей в економічній, саме для людини з економічною освітою. Так само, як для лікаря, для нього теж багато різних галузей, але отже, з економічною освітою. І ви тоді вже Berater, напевно, буде дивитися, і ви будете більше дивитися по тому, де ви працювали вже, тобто в якій сфері у вас вже є знання. Я дуже швидко закінчила курс митне оформлення і зовнішня торгівля, я його пройшла швидше, ніж в мене мав би курс закінчитись. Тобто в мене було 8 місяців цей курс триває, я за 6 місяців, навіть менше, чи за 5 вже закінчила. Я повністю поздавала вже всі питання, всі теми пройшла, Außenhandel und Zoll.
І я взяла додатково, тому що час проплачений, Джоб-центр погодив, що в мене до 5 квітня навчання, і відповідно до 5 квітня я ж не буду сидіти там і в стелю дивитися. І я собі взяла ще курс Steuerrecht. Ну, я вважаю, це важлива тема, вона, в принципі, потрібна всім з податками, тобто податкове законодавство, податкові питання, податки в Німеччині. Це мені цікаво, і я взяла ще цю тему. Я не знаю, чи я встигну її закінчити, але сподіваюся, що вона мені, ну, все ж таки щось я з нею почерпаю. І потім ви можете також йти на роботу і паралельно проходити ті всі навчання. Ну, то вже буде важче, але тим не менш можна. Ще раз кажу, Джоб-центр дивиться на те, які у вас освіта і який у вас досвід. Є, наприклад, ще таке питання, як Bewertung і Anerkennung дипломів. Anerkennung – це є перелік спеціальностей, які вимагають підтвердження офіційної акредитації, по суті, в Німеччині. І, ну, це такі професії, які працюють з людьми, це соціальні, лікарі, звичайно. Є професії, які не вимагають Anerkennung, ну, економічна спеціальність, там, творчі різні, Künstler, не потрібно Anerkennung, їх треба тільки оцінити. Що таке оцінка диплому? Це оцінюється згідно ваших годин, які ви провчились в Україні, згідно ваших, може, навіть оцінок. Я не знаю, чи дивляться вони на оцінки, але вони дивляться тему, спеціальність, університет, якого рівня акредитації був в Україні, і скільки годин, якого предмету, і загалом скільки годин ви провчилися. Наприклад, мою п'ятирічну освіту в Україні на факультеті економіки і менеджменту Львівського політехнічного, тоді Державний університет Львівська політехніка він називається, зараз не знаю як, але тоді так називався. І я там вчилася 5 років до рівня спеціаліста. Мені прирівняли це до вищої освіти німецької в німецькій Hochschule, тобто також університеті, але прирівняли як ніби 4 роки і Grad, тобто ступінь між бакалавром і магістром. Тут нема спеціалісту. Тобто то, що відповідає якраз спеціалісту, це є між бакалавром і магістром. Тобто оцінили вони майже мені те саме, як воно оцінюється і в Україні. Ви можете пробувати.
Я думаю, що не треба сходити по консультантах і питати, чи можу я в джоб-центрі спитати це. Можете. Спитатися ви можете все, що завгодно. Ну, ясно, що не щось таке <laughs> неприлічне, кримінальне, не треба питатися. Я маю на увазі все, що стосується вашої роботи, все, що стосується нарахувань грошей, нарахувань виплат, зарплат. Допустимо, джоб-центр покриває дорогу. Якщо школа, в якій ви навчаєтесь, знаходиться там 30 кілометрів, чи 20 від вас, чи 10 навіть, вони покривають дорогу. А якщо ви на машині, бензин там іде з розрахунку певного. Якщо автобусом оплачує автобусно там бан, ну, тобто поїзд, квитки відповідно. Вот. Ще таке було питання щодо освіти, продовження курсу B2 чи B1 онлайн. Ну, це залежить від джоб-центру, від землі, від умов певних. Якщо людина працює, якщо людина там десь має роботу, вона знаходиться на місці, то, можливо, їй онлайн-курс затвердять. Є ймовірність, що відмовлять в онлайн-курсі, коли людина не працює, коли повністю залежна від джоб-центру, тому що заняття не онлайн, коли ви самі приходите на курс, це є один з доказів для джоб-центра, що ви знаходитесь на місці. Ну, вас по хатах не будуть вишукувати, а відвідування курсу – це є один з доказів того, що ви ніде не поділися. Тому що коли ви проходите курс онлайн, ви собі можете поїхати в сусідню Швейцарію, <laughs> там, де є інтернет, там десь поселитися і проходити курс онлайн. І виглядає, ніби ви в Німеччині. Ну, звісно, що не треба такого робити, але Джоб-центр використовує відвідування не онлайн, приватне, реальне відвідування курсу як один з методів контролю. Тому щодо курсів онлайн завжди постає питання, якщо ви працюєте, звісно, можливо, вам їх і затвердять, ще постає питання ймовірності, що ви по цій спеціальності і пройдучи цей курс знайдете роботу. Це одне з найважливіших питань, тому що мета джоб-центру якнайшвидше, щоб ви з їхньої шиї злізли <laughs> і пішли на роботу. Можна починати з нуля роботу, можна починати. Ви можете навіть, щойно приїхавши в Німеччину, почати з роботи. Не треба цього боятися. Я взагалі не раджу нікому починати з джоб-центру. Я не знаю чому, але я зазвичай раджу починати з роботи. І ви, коли влаштовуєтесь на роботу, одну, дві, три, якщо там у вас нема дітей купи, і маєте собі час це дозволити, ви влаштовуєтесь на роботу, ви вивчаєте на роботі мову, але знову ж таки шукаєте роботу, Щоб можна було надіти навушники і слухати. Щоб ви не просто там щось там перебирали, а вам заборонили або сказали: покладіть ваш смартфон в шуфлядку і до нього не наближуйтесь 8 годин на вашому Vollzeit і. Ну, така робота дійсно можна отупіти, і я таку роботу не раджу. Або принаймні якось домовляйтесь з роботодавцем, щоб він, спитайте про перспективи розвитку, спитайте про перспективи вивчення мови. Можете навіть йому сказати, попросити дозволу: будь ласка, дозвольте мені використовувати один навушник, смартфон, щоб я вчу мову, я не розважаюся, я просто вчу мову. І я думаю, що, можливо, деякі роботодавці навіть це дозволять, бо, ну, завжди треба говорити з людьми, не стидайтесь питати напряму. Джоб-центр, там сидять такі ж люди, і ви їх питайте напряму, питайте напряму роботодавця, питайте напряму школи, які вас цікавлять. І от я, до речі, навчаюся в DAA, Deutsche Angestellte Akademie. Хороша школа, онлайн-платформа в них також дуже хороша. Тобто ми приходимо в навчальний заклад, в аудиторію, там сидять професори, ми вчимося на комп'ютері, вся платформа, все дуже гарно оформлено, і можна підходити з питаннями до професорів. Там також є людина, яка допомагає складати Bewerbung, яка допомагає з тим, щоб як представити себе перед роботодавцями. Ну, тобто так, шукайте школи, шукайте, де можна вчитися, де можна розвиватися. Тому що це дуже важливо, коли ви, приїхавши в нову країну, ви розвиваєтеся. І це, ну, скажу так, як людина, яка любить корисний спосіб, веде здоровий спосіб життя, це є здорово і корисно для здоров'я. Все, чус.